Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора повідомляли про те, що накази підірвати Каховську дамбу віддав генерал-полковник Олег Макаревич. Сьогодні російські телеграм-канали повідомляють, що знайшли його тіло. Головного свідка уже прибрало ФСБ. Еспресо з посиланням на власні джерела у ЗСУ пише, що Каховську ГЕС у ніч на 6 червня 2023 року підірвав перший батальйон 205-ї мотострілецької козачої бригади армії РФ з міста Будьонновськ Ставропольського краю. Виходячи з цієї інформації, як мінімум цікаво, а що із себе представляє 205-та бригада рашистів. Якщо попрацюємо з відкритими джерелами, то побачимо таку картину. Підрозділи 205-ї бригади були задіяні для війни проти України ще з серпня 2014 року, про що, зокрема, свідчать дані моніторингової групи «Інформнапалм», розповсюджені в ЗМІ. Тоді для боїв залучалися контрактники, які на папері були тоді взагалі на навчання, хоча по факту на нашій території. З посиланням на дані ГУР Міністерства оборони України відомо, що рашисти 205-ї бригади також у листопаді 2014 року брали участь у боях біля Авдіївки та Макіївки. Осінню 2021 року армія РФ використала 205-ту козачу бригаду як один із пунктів для розгортання мобілізаційної програми «Барс» – бойовий армійський резерв. Про специфіку рашистської програми «Барс» восени 2021 року Defense Express розповідав окремій публікації. Також в одній із публікацій вересня 2022 року ми розповідали про те, як в Україні воювали козаки, набрані за самомобілізацію в рамках БАРС. Підрозділи ж самої 205-ї бригади ще з лютого 2022 року беруть безпосередню участь в повномасштабному вторгненні РФ в Україну. Зокрема, в березні минулого року ГУР Міністерства оборони України опублікувало список військових злочинців, військовослужбовців армії Російської Федерації зі складу реактивно-артилерійського дивізіону 205-ї козачої бригади, які вже на той момент відзначилися участю у знищенні наших міст та мирних громадян України. За деякими даними, у серпні 2022 року у цій же бригаді з'явилася дошка ганьби з розлогим переліком відказників. А уже осінню того ж року ця бригада невдало вела бої проти ЗСУ в районі Снігурівки. І схоже, що змогла більш-менш організовано відступити разом з іншими підрозділами армії Російської Федерації під час втечі з Херсонського напрямку в листопаді 2022 року. За даними, які наводить херсонський журналіст Костянтин Риженко, і котрі цілком можуть бути альтернативною точкою зору, рашисти з 205-ї бригади могли виконувати контрольований підрив Каховської ГЕС з метою всього лише ускладнити тактичне положення наших військ у цьому районі. І що для самих окупантів виявилося сюрпризом, що вони через власну злочинну недолугість влаштували найбільшу за останні десятки років техногенну катастрофу в Європі.
Описаний вище матеріал цілком може слугувати для нової ілюстрації до тези банальність зла у випадку зі злочинами російських окупантів в Україні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.